Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Нарешті я вирішив проблему з тим, що напруги на двох сонячних батареях не вистачає для зарядки моєї лужної батареї із 52 елементів. Також мій метод буде корисний для тих людей, які намагаються з'єднати в паралельну роботу два поля сонячних батарей, в яких різна напруга на них. І також цей метод буде корисний для тих людей, в яких є проблеми з сумісністю інвертора та панелей. Ці всі проблеми можна вирішити за допомогою мого методу. І так, кому цікаво, дивимося. І так, розглянемо ось три схеми. Перша схема – це моя проблема. У мене є дві сонячні батареї, які мають робочу напругу 80 вольт. Напруга акумулятора мінімально розряджена 52 вольта, максимально заряджений 97 вольт. Мені не вистачає близько 20 вольт для нормального заряду моєї акумуляторної батареї від двох сонячних батарей. І так, розглянемо наступну ситуацію. Наприклад, є три панелі старого зразку, наприклад, 60-елементні полікристал, і є три панелі нового зразку, наприклад, ось такі Risen 128 590 Titan, є такі батареї. Їхні характеристики: 34 вольта на 3, це поле матиме 103,5 вольта, це поле на старих панелях має 94 вольта і 5 вольт. Виходить, що не вистачає 9 вольт. Якщо їх так з'єднати, що буде? Оці потужніші панелі, які мають напругу робочу, тут все вказується робоча напруга, не холостого ходу, мають 100, 103 вольта, вони будуть на себе брати основне навантаження, і оці маленькі, менші панелі, малопотужніші, вони будуть просто не нагружені. І інвертор або контролер не зможе з них зняти потужність. Тепер наступний приклад. Беремо, наприклад, мій інвертор, який має PPT від 120 до 450 вольт і струм короткого замикання по входу 18 А. І беремо опять таки ті самі Risen 590 Titan. І що виходить, ці три панелі, беремо іменно три панелі для прикладу, вони не підходять для мого інвертора як по струму короткого замикання, так і по напрузі. По струму вони сильно потужні, тобто в дуже сонячну прохолодну погоду ці панелі можуть видавати більше, ніж 18,6 А, і мій інвертор може вийти з ладу. Тобто в нього максимум 18 А. І по напрузі цих три панелі мало для роботи мого інвертора. Тобто інвертор не зможе з них зняти потужність. Хоча холостий ход у них буде близько 120 вольт, а робочий 100 вольт. Тут інвертор мій не зможе з них зняти потужність. І так, що я пропоную? Перший варіант, моя схема і моя проблема. Беремо блок живлення, звичайний на AliExpress, імпульсний, на 24 вольта 25 ампер, але на 110 вольт. Ну, типа для американського ринку. Продаються такі. І ціна в них одинакова, що й на 220 вольт. І підключаємо їх от по такій схемі. Вхід і вихід цього блока живлення, вони гальванічно розв'язані. І тому ми можемо так підключити. Де сторона 110 вольт, ми підключаємо сонячні батареї, а на вихід плюс блока живлення ми підключаємо на мінус сонячних панелей, а мінус блока живлення підключаємо на мінус акумулятора. І отримуємо вольтодобавку якраз 24 вольта. І в мене сумарна напруга на виході буде 104 вольта. Це ідеально для моїх лужних акумуляторів. Я вже замовив цей блок живлення, він скоро прийде, так що зроблю його огляд і буде працювати. Тепер друга схема. Розглядаємо так. Беремо так само блок живлення на 9 вольт і 10 ампер, оскільки оці панелі, для прикладу, оці 260 ватні, мають 8,6 ампер, а блок живлення треба вибирати трошки потужніший, ніж панелі. І підключаємо по такій же схемі, як в першому випадку. І ми маємо на виході рівно 103 вольта. Ми вирівняли напругу на цих двох полях. І тому вони будуть чудово працювати друг з другом. Контролер зможе зняти всю потужність з оцих панелей і всю потужність з оцих панелей. Ну і розглядаємо останній варіант. Мій інвертор і три панелі Risen 590 Titan. Тут проблема трошки глобальніша, оскільки панелі не підходять до інвертора по двох параметрах, іменно три панелі таких. Тому блок живлення необхідно брати зі стабілізацією струму та напруги. На них будуть отут дві крутілочки. Є такі блоки живлення на AliExpress, є вони також на 110 вольт, але такі блоки живлення коштують трохи дорожче, ніж обичні. Із стабілізацією струму та напруги. Вони пропонуються як зарядні пристрої, тому треба для цієї задачі брати саме такий блок живлення. І на блоку живлення ми виставляємо 24 вольта і 17 ампер. Ми на блоку живлення виставляємо обмеження струму. І що воно нам дає? Якщо напруга 24 вольта піднімає напругу на контурі на вході інвертора до 128 вольт, це робоча напруга, нагадаю, не холостий ход, це робоча напруга. І інвертор буде чудово працювати з цими трьома батареями. А обмеження струму в 17 ампер Так як блок живлення послідовно сонячних панелей, якщо батареї будуть видавати більше, ніж 18 А в хорошу погоду, прохолодну, то блок живлення просто не пропустить на інвертор більше 17 А, він обмежуватиме струм. І мій інвертор, такий як у мене, для прикладу, буде чудово працювати навіть в таких умовах. Таке я пропоную рішення цих всіх проблем. Так що таке відео. Якщо відео сподобалось, став лайки, підписуйся на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей!